Понад три з половиною тисячі кіберзлочинів було виявлено правоохоронцями за минулий рік. Шахраї щоразу знаходять нові методи для того, аби видурити з людей гроші. Це і дзвінки з повідомленнями про неіснуючі кредити, і повідомлення з проханнями перейти за посиланнями в соцмережах, і смс-розсилка з проханнями перетелефонувати чи зайти за посиланням. Про те, як не потрапити на гачок шахраїв, будемо говорити з Мариною Задвернюк, старшим інспектором з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас!
Доброго дня.
Власне, які нові види шахрайства з'явилися останнім часом?
Останнім часом побільшали випадки, які пов'язані з різними фішинговими повідомленнями. Тобто шахраї зараз використовують будь-який гучний інфопривід для того, щоб звернути увагу громадян, якимось чином забрати їх увагу, і вони перейшли за тим чи іншим посиланням і ввели свої персональні дані. Наприклад, останнім часом почастішали випадки, коли шахраї здійснюють розсилки на ваші акаунти у соціальних мережах, у телеграм-каналах, на ваші електронні пошти, пов'язані з різними політичними діями, наприклад, нашої влади, чи якимись гучними заголовками там, щодо мобілізації. Тобто будь-які речі, які привертають увагу, на які людина хоче перейти. Згодом їй пропонують ввести будь-які свої ідентифікуючі дані. І таким чином, коли людина вводить будь-які свої дані, дані банківської карти, персональні дані, вона їх автоматично повідомляє шахраю, оскільки вона не звертає уваги на те, що вона знаходиться на якомусь підозрілому посиланні, яке вона жодного разу не бачила, яке неофіційне, яке не захищене. Тому таким чином багато людей повідомляють свої персональні дані третім особам, які потім їх використовують проти громадян.
Останнім часом все більше надходить дзвінків, нібито з банків і нібито про кредитний борг для наших громадян. От, і переважно телефонує не людина, а це записаний дзвінок і просять зателефонувати за якимось вказаним названим номером. Що робити у такому випадку?
Перш за все потрібно перевірити свою кредитну історію. Це може зробити будь-який громадянин на сайті Українського бюро кредитних історій, яке є офіційним, або звернутися на гарячу лінію до банку, де у вас відкриті будь-які банківські рахунки, запитати. Ви можете взяти в них вашу кредитну історію.
Та, звичайно, звернутися на гарячу лінію Національного банку України, розповісти їм про ситуацію, що склалася, і далі слухати їх рекомендації. Якщо коли вам телефонують такі особи і вони починають здійснювати погрози, залякувати вас щодо розповсюдження ваших якихось персональних даних, про те, що вони знають якусь інформацію, яка є також вашою конфіденційною, то варто звернутися до поліції, повідомити дані номери на сайті Департаменту кіберполіції, перевірити їх в пошуковій системі в Гуглі. Якщо такі особи представляються якоюсь офіційною компанією, яка є офіційно зареєстрованою в Україні, також, звичайно, писати звернення, вказувати, що це саме ця компанія вас турбує щодо неіснуючого кредитного договору, який ви не укладали.
Як громадяни можуть допомагати кіберполіції?
З початком повномасштабного вторгнення кіберполіція стала на захист на інформаційному фронті, і в нас є багато волонтерів, які щодня долучаються до нашого проекту, який називається Stop Russia Channel Мрія, але через шість днів, присвяченого Дню боротьби, Дню безпечного інтернету, цей проект чекає така реорганізація, де буде дуже багато будь-якої цікавої інформації, тому раджу зараз всім підписатися і допомагати кіберполіції, і слідкувати за оновленнями, оскільки ми робимо такий ребрендинг, тому буде дуже багато цікавої інформації, ви зможете і допомагати кіберполіції, і допомагати на інформаційному фронті нашій державі, і читати будь-які поради, які пов'язані з кібергігієною, і завжди бути корисним для суспільства.
Дякую. Марина Задвернюк, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, була у нашій студії.